Вітаю, друзі! Попри все, дитинство – це нелегка пора. В цей період часто виникає занадто багато факторів, що придушує творчий дух і сприяє появі почуття власної нікчемності. Якщо у вас було важке дитинство, то, можливо, зараз ви відкидаєте дитину всередині себе, а ця дитина потребує любові, якої ви були позбавлені, і тільки ви самі можете дати їй цю любов. Усім нам дуже корисно регулярно розмовляти з дитиною усередині нас. Тож пропоную вам чудову практику для зцілення внутрішньої дитини за текстом Луїзи Хей. Влаштовуйтесь зручніше, заплющте очі і зробіть кілька глибоких вдихів. Відчуйте, як кожен видих приносить вам спокій, а кожен вдих наповнює вас світлом та теплом. Уявіть себе маленькою дитиною. Можливо, ваше дитяче «я» схоже на маленький вогник десь біля серця. Або ж ви бачите себе як невинне, безтурботне створіння, яке шукає любові та захисту. Це ваша внутрішня дитина, дитина, що потребує любові, яку не завжди отримувала. Як вона виглядає? Що вона відчуває? Можливо, вона трохи налякана чи самотня? Підійдіть до неї, візьміть її за руку і тихо скажіть: «Я тут, я люблю тебе, ти в безпеці».
Відчуйте, як у вашій руці пульсує тепло та ніжність. Ви віддаєте любов, яку дитина так довго чекала. Ви та доросла людина, яка може захистити, підтримати та дати їй те, чого вона потребує. Уявіть, як ви разом вирушаєте на прогулянку. Ви дивитеся на світ її очима, відчуваючи радість і захоплення від кожної деталі. У цей момент немає нічого важливішого за вашу присутність. Ви говорите з нею. Ти чудова, ти красива і талановита. Я завжди буду поруч, щоб піклуватися про тебе. Ви даруєте їй ті слова, які самі хотіли почути в дитинстві. Кожне ваше слово – це цілюще світло, яке наповнює ваше серце. Ваша внутрішня дитина посміхається, відчуваючи любов та прийняття. Тепер ви бачите перед собою своє дитяче фото. Воно випромінює щастя і радість. Уявіть, що поруч із фотографією стоїть букет квітів. Це символ вашої уваги та турботи. Проходячи повз, ви завжди можете сказати: «Я тебе люблю. Я тут, щоб захистити і підтримати тебе».
Відчуйте глибокий зв'язок з цією частиною себе, і кожне слово любові, яке ви промовляєте, глибоко резонує у вашому серці. Тепер подумайте про стосунки, які ви маєте у своєму житті. Дайте собі чесну відповідь. Чи є ваші думки відображенням сімейних відносин у вашому дитинстві? Наприклад, чи так чинила з вами ваша мати чи батько? Чи ставилася ваша мати до вашого батька таким чином? Чи це схоже на те, як ваш батько ставився до вашої матері? Як виявлялося кохання у вашій родині, коли ви були дитиною? Вам доведеться повернутися у власне дитинство і розібратися у ваших взаєминах з батьками для того, щоб розчинити в собі страх перед будь-якими стосунками, той страх, що так глибоко укорінився. Запитайте себе, від чого мені потрібно відмовитися заради моїх стосунків з кимось? Як я втрачаю себе, коли перебуваю у стосунках із кимось? Які враження дитинства створили в мені переконання в тому, що стосунки завжди є причиною?
Зробіть глибокий вдих і на видиху звільніться від цього тягаря. Зрозумійте, що сьогодні ви маєте силу будувати нові, здорові стосунки, наповнені любов'ю та довірою. Зараз поставте собі важливі питання. Що мені потрібно відпустити, щоб мої стосунки були щасливими? Як я можу залишатися собою, перебуваючи у стосунках з іншими? Поглиблюйтесь у ці питання і дозвольте внутрішнім відповідям з'явитися. Ви відчуєте, що у вас є вся необхідна мудрість, щоб змінити свої погляди та підходи до любові. А зараз повторюйте за мною. Я улюблена та бажана дитина. Мої батьки мене обожнюють. Мої батьки пишаються мною. Мої батьки підтримують мене. Я люблю себе. Я розумна та кмітлива людина. Я талановита і творчо обдарована людина.
Я здорова людина. Я маю багато друзів. Я вмію кохати. Я подобаюся людям. Я знаю, як заробити гроші. Я вмію заощаджувати гроші. Я добра і любляча людина. Я вмію дбати про себе. Мені подобається, як я виглядаю. Я заслуговую на любов і турботу. Мої стосунки побудовані на взаєморозумінні та підтримці. Я вільна бути собою у будь-яких стосунках. Я відпускаю страхи та образи минулого. Я прощаю всіх, хто коли-небудь образив мене. Я прощаю себе.
Я приймаю себе такою, якою я є. Все вже добре у моєму світі. Відчуйте силу цих слів. Вони лягають у ваше серце, як насіння, яке проросте з часом і перетворить ваше життя на квітучий сад взаєморозуміння та щастя. Зробіть ще кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуйте легкість і свободу. Знайте, що ви вже почали процес зцілення. Ваша внутрішня дитина щаслива, а ви сповнені любові до себе та світу. Коли будете готові, повільно відкрийте очі. Світ навколо вас змінився, як і ви самі. Ви готові до нових гармонійних стосунків із собою та іншими. Пам'ятайте, любов починається всередині вас. Ніжно бережіть свою внутрішню дитину, і вона відповість вам найщирішим щастям. А якщо вам сподобалась ця практика, поставте лайк цьому відео та залиште під ним свій коментар. Це допоможе йому знайти ще більше людей, які потребують допомоги. За можливістю підтримайте канал за реквізитами в описі. Ваша підтримка дуже важлива, адже завдяки їй я маю можливість регулярно робити для вас нові корисні практики.
Друзі, долучившись до спонсорів каналу рівня Гуру Світла, ви отримаєте доступ до моїх ексклюзивних медитативних курсів, практик та вправ, які допоможуть вам на вашому шляху до здоров'я та гармонії. Щиро дякую всім вам та обіймаю серцем кожного. Бережіть себе, любі, і до зустрічі!